Також Дональд Трамп вкотре розкритикував політику Джо Байдена, назвав дозвіл на використання далекобійної зброї проти Росії помилкою. Ну і вчергове відмовився розкрити деталі свого мирного плану і не відповів на запитання щодо можливих територіальних поступок України. Зазначив, цитую: "Більша частина цієї території – руїни. На її відновлення підуть століття". Дональд Трамп уточнив, що всі переговори відбуватимуться після його офіційного вступу на посаду і попередив, що Україна має бути готова до угоди.
Він має бути готовий піти на угоду. Ось і все. Угода необхідна. Занадто багато людей гине. Це війна, в якій загинуло надто багато людей. Потрібно домовлятися. Путін також має укласти угоду.
А от раніше у статті «Тайм», присвяченій визнанню Трампу людиною року, він заявив, що прагне припинити війну між Росією та Україною, назвавши кількість загиблих божевіллям. Також Трамп зазначив, що підтримка США для України може стати інструментом у переговорах із Росією. Попри свої обіцянки завершити війну за 24 години після приходу до влади, Трамп визнав, що ситуація складніша, ніж він очікував.